А ви знали, що сьогодні призначено нового посла України в Іспанії, і це не формальна фігура, а дійсно важливе і стратегічне призначення. І це жінка. Її звуть Юлія Соколовська. Вона не кар'єрна дипломатка, але саме її Зеленський сьогодні своїм указом призначив надзвичайним та повноважним послом України в королівстві Іспанія, а також паралельно постійним представником України при Всесвітній туристичній організації. А це вже рівень ООН. Чому це так важливо? Тому що Іспанія — це не просто країна з пляжами та фламенко, а дійсно потужна та впливова європейська держава, де мешкає купа українців, в тому числі на тимчасовому захисті, і яка має величезні можливості. А тепер детальніше про саму пані посол. Їй 40 років, вона має дві вищі освіти і раніше була міністеркою соціальної політики, а також заступницею керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Інформації про особисте життя в інтернеті я не знайшла, так як інформації про те, чи володіє вона іспанською мовою. Вказано лише, що знає англійську мову, тому доведеться багато та швидко вчитися. Колишній посол України в Іспанії Сергій Погорельцев обіймав цю посаду майже 5 років. Я сподіваюся, що Юлія Соколовська буде достойно представляти Україну в Іспанії і захищатиме інтереси українців.